Дивні дива – це не просто черговий серіал, а справжній культурний феномен останнього десятиліття. Від прем'єри у дві тисячі шістнадцятому році він перетворився на одну з найвпізнаваніших історій сучасності. Саундтреки, велосипеди, неонові вивіски, гральні автомати – усе це створило впізнавану естетику. Серіал надихнув людей на цілу хвилю геловінських костюмів – від одинадцятої з вафлями до Демогоргона. П'ятий сезон «Дивних див» обіцяє стати грандіозним фіналом, на який фанати чекали кілька років. Це буде завершення легендарної історії, що почалася з таємничого зникнення Вілла Байерса у маленькому містечку Гоукінс. Творці серіалу Мет і Росс Даффери не приховують, що приготували для глядачів справжні емоційні випробування. Настільки, що актори ридали, читаючи сценарій останньої серії. Проєкт уже обростає легендами, теоріями та чутками. У фінальному сезоні буде вісім епізодів. Росс Даффер показав у своїх соцмережах, що останній епізод першої частини триватиме аж годину і двадцять три хвилини, тобто як повнометражний фільм. Брати Даффери також натякнули, що фінальна серія може тривати близько двох з половиною годин. У п'ятому сезоні на нас чекає воз'єднання всього основного акторського складу. І це реально воз'єднання, бо якщо в попередніх сезонах вони завжди були якось поділені і переживали пригоди окремими групками, то зараз, за словами творців, нарешті всі персонажі будуть в одному місці, у рідному Гоукінсі, а не розкидані по різних локаціях. Головною загадкою, яку обіцяли розкрити автори у цьому сезоні, є природа самого вивороту, паралельного виміру, що виглядає як темна відзеркалена копія Гоукінса. Отже, можна очікувати масштабних флешбеків чи монологів, які проллють світло на таємниці паралельного світу.